Информация, и этого не надо стесняться, стала оружием, и параллельно с тем, как люди умирают, сражаются, побеждают в окопах, параллельная война ведется и в информационном поле.
Це фрагмент з лекції російської пропагандистки Ольги Скабеєвої. У ній вона розповідає про те, як працює російська пропаганда. А ось це фрагмент з лекції російського сенатора Дмитра Рогозіна для студентів Московського державного університету міжнародних відносин. Тут він пояснює молодим пропагандистам, як проводити інформаційні операції.
Победа в войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят э, свое население на э, верную гибель, на бойню. Это очень важный способ.
Свідомим громадянам варто розуміти, які методи використовує ворог у поточному етапі інформаційної війни. У цьому відео ми проведемо паралелі між тим, що розповідають російські пропагандисти у своїх лекціях та пишуть у своїх методичках. І з'ясуємо, як потім це відображається у ворожих інформаційних операціях, які ми спостерігаємо в українському просторі. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Пам'ятаєте одне з важливих правил, яке допомагає не поширювати неправдиву інформацію – уміння сумніватися і ставити питання. Пригадуєте, раніше ми говорили, що потрібно звертати увагу на те, хто повідомляє інформацію, звідки ці дані, чи апелюють вони до наших емоцій. Уміння аналізувати інформацію та оцінювати її під різними кутами розвиває наше критичне мислення і захищає від маніпуляцій. Російська пропаганда також використовує вміння ставити під сумнів усе побачене, але не для захисту від маніпуляцій, а навпаки, для того, щоб маніпулювати реальністю. Не все так, як здається, говорить у своїй лекції Дмитро Рогозін і наголошує, що не варто вірити навіть інформації, яка підтверджена фото або свідченнями учасників подій.
Главное правило, которое существует на войне и в политике, а политика тоже война, просто еще дипломатическими средствами. Это правило состоит в том, не все так, как кажется. Никогда нельзя верить информации, даже если перед вами информация, подтвержденная документальными кадрами, фотоматериалами и свидетельствами участников данного события.
Російські пропагандисти часто використовують прийом «не все так однозначно», і саме він допомагає їм наповнити інфополе маніпуляціями і дезорієнтувати нас. Наприклад, за допомогою цього прийому росіяни виправдовують повномасштабне вторгнення, коли вкидають тези про те, що Росія нібито нікого не збиралася захоплювати, і звинувачують Україну у тому, що це буцімто вона спровокувала напад своїм прагненням вступити до НАТО та Є С. Цей же прийом, наприклад, російська пропаганда використовувала, коли окупаційні війська підірвали дамбу Каховської ГЕС. Тоді пропагандисти також наповнювали інфопростір різними версіями. Мовляв, невідомо, хто це зробив і кому це було вигідно.
Російська пропаганда не лише створює реальність, а ще й вдається до методу відвернення уваги, щоб створити хаос у інфопросторі. Найпростіший приклад, на якому видно, як працює ця технологія, це виправдання ракетних ударів по житлових будинках, школах чи лікарнях. Це тоді, коли пропагандисти вкидають в інфопростір кілька версій, чому вони вдарили саме по цьому місці. Наприклад, говорять, що там нібито були склади зброї чи командний штаб. По суті, вони не заперечують сам удар, але інтерпретують його по-різному. І це ще одне правило російської пропаганди, про яке прямо говорить Скабєєва у своїй лекції. Неважливо, що відбувається, важлива інтерпретація подій.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда или, может быть, правды нет. Зато есть отношение к этой правде или интерпретация этих событий.
Хотіла якось креативно мотивувати вас задонатити на Збройні сили, а потім подумала, у мене ж розумна аудиторія, вони ці очевидні речі і так розуміють. Дякую за донат на Сили оборони. І не зупиняйтеся, донатьте ще. В наших відео ми часто наголошуємо на тому, як важливо стежити за своїми емоціями і закликаємо ретельно перевіряти інформацію, яка викликає страх, паніку, роздратування, злість чи інші сильні емоції. Ми недаремно часто говоримо про це. Російські пропагандисти розуміють, що емоції – це чудовий спосіб доносити і поширювати потрібний контент.
Современная информация, как правило, распространяется посредством эмоций. Главное — это эмоция. Главное, что ты почувствовал, когда тебе рассказали о чем-то. Вот метод наиболее эффективной доставки информации, эмоциональный.
Тому, якщо ви хочете поділитися інформацією, яка вас емоційно вразила, зупиніться і перевірте її. Наприклад, ви бачите допис, у якому стверджують, що відключення світла в Україні нібито пов'язані з тим, що електроенергію продають у Європу. Звісно, ця інформація вас емоційно зачіпає та обурює. Проте це саме те, на що розраховують маніпулятори. За цими емоціями ви не маєте бачити реальних пояснень, що це лише всього лиш балансування системи, а не її експорт. Пам'ятайте, одне з основних завдань росіян полягає в тому, щоб викликати у нас демотивуючі емоції, відчуття зради та безсилля. Дискредитація військово-політичного керівництва – це улюблений розділ методички російських пропагандистів. Вони відверто говорять про те, наскільки він важливий для досягнення їх перемоги над нами, і активно використовують цей метод у своїх інформаційних операціях проти України.
Дискредитація за російськими методичками відбувається за двома головними векторами. Перший полягає у тому, щоб показати військово-політичне керівництво недолугим, наприклад, таким, що жене людей на вірну загибель. Цю тезу Рогозіна ви вже чули на початку відео. Проте є ще й другий вектор, про який у своїй лекції говорить пропагандист. Це дискредитація за рахунок звинувачень у корупції.
Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор и коррупционер, а потому верить ему нельзя. Это в основном применяется по отношению к наиболее популярным в народе противника персонажам.
Так, російські пропагандисти знають, що тема корупції дуже чутлива для нас, тому використовують її у своїх маніпуляціях. Чи означає це, що не на часі говорити про корупцію? Ні. Це лише означає, що варто ретельно перевіряти інформацію, щоб розуміти, чи перед нами реальний факт, чи голослівне узагальнення про те, що всі крадуть. Залякування і демонстрація власної сили – це ще один метод, який Росія використовує в інформаційній війні. Рогозін прямо говорить про це у своїй лекції. Пригадуєте, скільки разів ви вже чули про ядерний шантаж, повторний наступ з боку Білорусі чи відкриття нових фронтів? Ці теми періодично вкидаються в наше інфополе. Росіяни роблять це для того, щоб наростити серед українців паніку і страх, щоб тиснути на нас психологічно у період, коли ми такі вразливі. Саме тактика залякування і створення паніки дає можливість ворогу проводити будь-які інформаційні операції, починаючи від дискредитації української влади та армії і закінчуючи схилянням України до переговорів. Росіяни працюють не лише в українському інфополі. Для просування своїх меседжів вони також використовують деякі західні медіа. Тим паче, що у Росії вже є досвід проведення інформаційних війн. Про це у своїй лекції говорить Рогозін. Як приклад, він наводить взаємодію російських дипломатів із західними журналістами під час вторгнення Росії до Грузії у дві тисячі восьмому році.
Нам удалось на свою сторону поставить западных журналистов, работающих в Брюсселе при международных организациях, потому что вы должны прекрасно это понимать, я думаю, что это прекрасно понимаете. Журналисты в своей стране обычно к собственной власти относятся критично. Поэтому иностранным дипломатам достаточно легко, если они умеют, владеют технологией работы журналистским сообществом, поставить это журналистское сообщество на свою сторону, что нами было и сделано.
До речі, у дві тисячі восьмому році Росія формувала вигідну для себе позицію не лише у західних медіа, а й серед українців. Пропаганда просувала у нашому інфопросторі ідею, мовляв, не все так однозначно у цій війні. Наприклад, партія регіонів, відома своїми проросійськими поглядами, закликала українську владу не ставати однозначно на бік Грузії. А в ефірі телеканалу «Інтер» цитували заяви російського ем зе ес про те, що Україна нібито озброїла Грузію до зубів.
Вот выдержки из эмоционального заявления Министерства иностранных дел России. Украинское государство, которое все последнее время азартно вооружало до зубов грузинскую армию, тем самым прямо поощряя руководство Грузии к интервенции и этническим чисткам в Южной Осетии, не имеет никакого морального права поучать других и тем более претендовать на свою роль в урегулировании.
З моменту російського вторгнення до Грузії минуло вже шістнадцять років, проте росіяни не надто змінили методи роботи в інформаційному полі, зате удосконалили їх та підлаштували під реалії сьогодення. Яким би не був ранок, перша кава – це донат нашим силам оборони, друга кава – собі, а третя – каналу «Як не стати овочем». Ваше спонсорство на BuyMeACoffee допоможе нам створювати ще більше корисного контенту. Всі деталі у закріпленому коментарі. І, до речі, у нас колектив невеликий, але каву люблять усі. Тож можете пригостити одразу кількома чашками кави. До речі, каву можна надсилати щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Усі вище згадані методи роботи російської пропаганди – це не суха теорія з лекції. Кожен з них використовується в інформаційній війні проти України. Пам'ятаєте російський ракетний удар по епіцентру в Харкові у травні цього року? Тоді внаслідок атаки загинуло дев'ятнадцять людей, ще п'ятдесят чотири отримали поранення. Наступний день після удару в телеграм-каналі «Цифрова армія Росії» з'явився допис з методичкою, як його коментувати. У ньому не заперечувався сам факт удару. Завдання допису полягало в тому, щоб посіяти сумнів, що все не так однозначно. Мовляв, сам удар нібито був вигідний для України. У дописі навіть наводили кілька так званих аргументів на підтвердження цієї тези. Наприклад, говорили, що на складах епіцентру начебто навмисно зберігали зброю, щоб влаштовувати таку провокацію. А далі підписники цифрової армії отримали завдання розганяти по українських каналах тези, мовляв, як дивно, що удар був у звичайному торговому центрі. Щось тут не те. Або що на місці події були сильні вибухи, натякаючи на те, що лаки і фарби не можуть так горіти. Саме так працює технологія Росії з розмивання реальності. Спочатку нам кажуть, що не все так однозначно, а потім закидають інфопростір різними інтерпретаціями подій, що сталося. Такі дії дезорієнтують нас і збивають з пантелику, а ще й змушують сумніватися у, здавалось, очевидних речах. У своїх інформаційних кампаніях ворог активно використовує чутливі для нас теми і грає на наших емоціях. Пригадуєте, як наприкінці травня мережею котилася хвиля обурення через те, що гроші виділяють на пінгвінів, а могли б на дрони. Насправді, це була чергова інформаційна атака з боку росіян. Все почалося з вкиду проросійського блогера Анатолія Шарія. У своєму телеграм-каналі він опублікував допис, що в двадцять четвертому році на станцію «Академік Вернадський» з українського бюджету виділили більше одинадцяти мільйонів доларів. А далі понеслася чергова порція зради. Україна виділила мільйон на дослідження пінгвінів, писали в соцмережах.
А як же фронт і зе ес у? Краще б ці гроші витратили на закупівлю дронів чи іншої техніки для сил оборони. Тоді на закиди відреагували у Національному арктичному науковому центрі. Там пояснили, що кошти з антарктичних досліджень неможливо витратити на дрони та будь-які інші військові потреби, оскільки ця програма фінансується з цієї частини держбюджету, що передбачена на гуманітарні видатки. І наповнюється вона суто за кошти міжнародних партнерів, які виділяють кошти лише на цивільні потреби. Відповідно, їх не можуть спрямовувати на дрони чи іншу допомогу для сил оборони. Проте раціональні пояснення губилися за маніпуляціями, які ширилися мережею. Бо, як говорять пропагандисти у своїх лекціях, емоційний метод – це найефективніший спосіб доставки інформації. І він спрацьовує в будь-яких чутливих темах. Візьмемо, наприклад, відключення світла. На початку червня Центр протидії дезінформації попереджав, що росіяни посилюватимуть негатив навколо цієї теми. І ось одинадцятого червня на каналі «Цифрова армія Росії» з'явилася нова методичка. Підписники каналу отримали завдання атакувати українські соцмережі фейками про те, що електрику нібито продають за кордон, і поширювати маніпуляції щодо підвищення тарифів на світло. Ще одна чутлива тема, з якою росіяни постійно працюють, це мобілізація. Тут також не обходиться без маніпуляцій. Наприклад, закон про мобілізацію на каналі «Цифрова армія Росії» називали законом про работоргівлю громадянами України. А українських чоловіків тут навіть охрестили кріпосними, знову-таки апелюючи до наших емоцій. Проте дістається не тільки мобілізації. Російська пропаганда періодично займається дискредитацією військово-політичного керівництва. У своїй лекції Рогозін говорив, що найперше потрібно показати, що ці люди випадково опинилися на цих посадах, що вони не варті цього. Саме тому у телеграм-каналі «Цифрова армія Росії» ви знайдете найрізноманітніші епітети щодо президента Зеленського. Наприклад, тут його називали так званим просроченим президентом, або ще узурпатором. Це відбувалося в контексті інформаційної операції про нібито нелегітимність президента. Це коли росіяни стверджували, що е, рішення, ухвалені владою після двадцятого травня, буцімто вважатимуться незаконними, оскільки в Україні не відбулося виборів президента. Хоча насправді проведення загальнонаціонального голосування в умовах повномасштабної війни неможливе. Це пояснення Центру стратегічних комунікацій. По-перше, проведення виборів президента прямо заборонено законом про правовий режим воєнного стану. По-друге, ніхто не зможе гарантувати безпеку громадянам під час голосування. І по-третє, на гіпотетичних виборах не змогли б проголосувати мільйони українців. Це військові сил оборони, переселенці та українці, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. А ось ще один приклад дискредитації президента. На початку червня російська пропаганда поширювала фейк про те, що Зеленський нібито став власником одного з найбільших казино Європи на Кіпрі.
Чи насправді ця інформація є черговою брехнею, спрямованою на дискредитацію України та її влади? Про це повідомив Центр протидії дезінформації, пояснюючи, що турецьке медіа, яке поширювало цю інформацію, не навело жодних доказів цієї інформації. Відповідно, ці дані не відповідають дійсності. Також росіяни відпрацьовують методичку пропагандистів про те, що влада нібито відправляє українців на вірну загибель. І, звісно, інформаційні атаки ворога не обходяться без узагальнень і звинувачень у корупції всієї влади. Все в кращих традиціях російської пропаганди. І ось після того, як нам розповіли, що не все так однозначно, що людей відправляють на вірну загибель, що в країні тотальна корупція, коли ми деморалізовані, пропаганда апелює до нашого страху і відпрацьовує тактику залякування. Наприклад, на початку червня підписники цифрової армії Росії отримали завдання розповідати в українських пабліках, що далі ситуація на полі бою буде ще гіршою, бо Росія нібито відкриває нові фронти. Час від часу паніку серед українців нагнітають вкидами про відкриття другого фронту з боку Білорусі. Так було в кінці травня, коли перший заступник голови ем ен ес Білорусі заявив про готовність до переведення прикордонної Гостомельської області на воєнний стан. Насправді, ця заява свідчила про продовження ворожої інформаційної операції, мета якої – нагнітання паніки в українському суспільстві. Це пояснює Центр протидії дезінформації. У центрі наголосили, що Росія імітує нову загрозу, щоб відтягнути українські сили з точок фронту, де відбуваються найактивніші бойові дії. І запевнили, що українські військові готові до будь-яких провокацій з білоруської території. Проте Росія лякає нас не лише новинами з наступами, а й тисне на інші теми. Наприклад, поширює повідомлення про непереможну армію Росії і те, що Україна нібито рухається до поразки. Однак хибно думати, що всі ці теми росіяни просувають лише через свої медіа або канали. Рогозін недаремно у своїй лекції згадав, як Росія перетягувала на свій бік західних журналістів під час вторгнення до Грузії. Аналогічно, антиукраїнські меседжі трапляються і сьогодні в деяких західних ЗМІ, наприклад, в американському виданні The National Interest. першого червня тут вийшла стаття, у якій йшлося про те, чи не призведе до ескалації дозвіл Україні бити американською зброєю по військових цілях в Росії. Для просування вигідних Росії меседжів пропаганда також використовує західних псевдоекспертів. Так, без них і тут не обійшлося. Наприклад, псевдополітолог Гілберт Доктороу заявив, що виділення Україні фінансової допомоги з боку Заходу – це безнадійна справа. Цю тезу спростував Центр стратегічних комунікацій, пояснивши, що так званий експерт – це ще одна балакаюча голова Кремля. Він системно озвучує пропагандистські меседжі про неминучу поразку України, а ще розповідає, як гарно живеться в Росії. Відповідно, не варто щоразу сліпо вірити будь-якій інформації, яку ми почули від західного експерта, як і не потрібно розганяти істерику тільки тому, що ми щось прочитали у західному медіа. Пам'ятаємо, правило критично сприймати інформацію та перевіряти її працює у всіх без винятку випадках. І немає різниці, чи це українські ЗМІ, блогери або експерти, чи західні.
Я дуже швидко. Сподобалося відео? Лайк йому. Сподобався наш канал? Підписуйся. Є думки щодо теми відео? Пишіть їх в коментарі. Дякую. Щоб не піддаватися паніці і не стати жертвою російської пропаганди, варто дотримуватися кількох базових правил. По-перше, відпишіться від всього анонімного. Якщо ще досі цього не зробили, саме тут завжди найвища концентрація дезінформації. Особливо це стосується анонімних телеграм-каналів і тікток-аккаунтів. Намагайтеся не приймати рішення під впливом емоцій. Перше ніж натиснути на кнопку і поділитися дописом чи залишити коментар, візьміть паузу. Перевірте, чи дійсно це правда. Пам'ятайте, тисячі вподобайок і сотні коментарів не є показником достовірності інформації. Слухайте реальних, а не псевдоекспертів. Перед тим, як довіряти словам людини, перевірте, чи володіє експерт достатньою кількістю інформації, хто він за освітою і чи має ця людина відповідний досвід, щоб коментувати цю тему. І не забувайте споживати новини з кількох медіа, які входять до білого списку Інституту масової інформації. Це ЗМІ, які системно дотримуються журналістських стандартів. Так, інколи вони теж можуть робити помилки, але значно менше, ніж інші медіа або телеграм-канали. Тому важливо споживати інформацію з кількох прозорих та відповідальних ЗМІ. Бо навіть якщо хтось із них помилився, то на співставленні з іншими медіа, які входять до білого списку, ви це побачите. І це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі!